Вітаю! В студії з новинами Марія Сотнікова, і далі ми говоримо про останні події цього дня. У Рубіжному на одному з хімічних підприємств стався вибух толуолу. Є жертви. Новий логістичний центр відкрився у Сєвєродонецьку. У Лисичанську з кранів пішла блакитна вода. ДТП у Сєвєродонецьку. На перехресті легковик не розминувся з автобусом. Лисичанський храм відзначає своє 173-річчя. Сєвєродонецькі міліціянти розповіли дітям про шкоду алкоголю. Одна зі шкіл Сєвєродонецька отримала сучасний спортмайданчик. Подробиці за мить. Вибух толуолу. Одна людина в реанімації, ще дві знаходяться у лікарні. Надзвичайна подія сталася на одному з хімічних підприємств Рубіжного. Подробиці за мить. На рубіжанському підприємстві «Хімпостачальник» зірвався толуол. Це небезпечна хімічна речовина, що визиває ураження легенів та може призвести до смерті. Наразі відомо про трьох постраждалих, один з яких знаходиться в реанімації. Керівництво підприємства не впускає нас на територію та відмовляється давати коментарі. Вибух стався о 12-й годині на складі готової продукції. Майже одразу приїхали пожежні, міліція та швидка. Людям видали протигази та вивели з приміщення. Як ми дізналися з власних джерел, була велика вирогідність обвалу будівлі, та все обійшлося. Наразі відомо про трьох постраждалих, але кількість жертв ще уточнюється. Сучасне обладнання, великі ангари та нові авто. У Сєвєродонецьку відкрився новий логістичний центр. До речі, містяни можуть гордитися собою, адже до цього подібний центр існував лише у Луганську. Все це стало можливим завдяки співпраці з обласною владою. На відкритті побували наші журналісти. Логістичний центр збудовано на базі сєвєродонецької фірми «Пошук». На площі в майже 4 тисячі квадратних метрів зберігатиметься більше тисячі тонн продуктів, а 20 грузових машин забезпечать їхнє безперебійне постачання в усі куточки області. До речі, стандарт доставки складатиме 24 години з моменту замовлення, а саме підприємство надасть 70 нових робочих місць.
Есть владельцы брендов, есть производители, наши украинские производители. И сюда идут крупнооптовые поставки 20-тонными фурами в палетах. Они здесь разгружаются, дальше фасуются, разбираются, фасуются на мелкие партии, упаковываются, проводится предпродажная подготовка, проводится, скажем, проверка на соответствие качеству. И далее в розницу на территории Луганской области. Розничные торговые точки. Это маленькие магазины, это средние магазины и супермаркеты.
Побували представники влади на спортивному майданчику однієї зі шкіл. Він побудований з застосуванням новітніх технологій, а штучне покриття дозволить займатися спортом у будь-яку погоду.
Если таких людей будет больше, если мы больше будем получать хороших рабочих мест, вы видели, там и инженерные кадры, там айтишники, ребята, довольно все, смотришь на лица, даже приятно просто посмотреть этих людей, то у нас будет будущее, у нас будет хорошее будущее. Этот регион, он очень показательный. Северодонецк, Лисичанск, Рубежное. Здесь есть высококвалифицированные, подготовленные люди. А это главное богатство.
Обласна влада вбачає у розвитку Сєвєродонецька великі перспективи, тож і надалі продовжуватиме заохочувати розвиток міста. Чудеса в решеті. У Лисичанську жителі багатоповерхівки спостерігають, як з їхніх кранів тече блакитна вода. Що це за вода та звідки вона взялася, розбиралися наші журналісти.
Про якість міської води мешканці Лисичанська вже складають легенди, але ще жодного разу вони не бачили, щоб з їх кранів бігла вода блакитного кольору. Однак це відбулось. У багатоповерховому будинку по вулиці Глінки, 37 відразу в декількох квартирах мешканці виявили у своїх кранах замість води незрозумілу рідину з різким хімічним запахом. Дивувались мешканці недовго. Деякі з них відразу ж почали знімати це диво на свої мобільні телефони. Зрештою, городяни звернулись до місцевої влади в надії отримати роз'яснення з цього приводу.
Она ходила даже в исполком с этой водой и на мобилке показывала. И время, когда было на мобилке, было определено.
10:30, по-моему, или вот не помню, где-то что-то.
Да, 8:30 уже пошла такая вода.
И что ей сказали?
И сегодня.
Вам что, больше всех надо?
Это ей сказали в исполкоме?
Это... Да.
Однак не тільки проблеми з водою турбують жителів багатостраждального будинку. Як виявляється, у їхньому дворі вже близько 3 тижнів прямо з колектора по проїжджій частині справжнісіньким струмком біжать фекальні води. Комунальники знають про це, однак усувати порив не поспішають. У той же час в управлінні житлово-комунального господарства Лисичанська і профільний заступник міського голови цю проблему намагаються замовчати і чітких відповідей не дають. Чиновники воліють розмовляти з відвідувачами через напівзачинені двері своїх кабінетів або швидко зникають у чужих, аби уникнути питань.
Я разберусь, откуда вода, что за дом, что за канализация.
Ага.
А как я могу сейчас дать какое-то интервью на бутылочку водички?
Ну, течет какая-то вода. Я написал в ЖЭК. В ЖЭК люди обращаются. Там разберутся. ЖЭК разберется, водоканал. Я дал поручение, пусть разбираются.
Хорошо, а что с канализацией делать, которая тоже там 2 недели течет?
Ремонтируют.
Як бачимо, чиновники дуже заклопотані в рішеннях, напевно, більш глобальних міських проблем. У той же час каналізація у дворі будинку як бігла, так і продовжує бігти, незважаючи на всі їх запевнення, що там відбуваються ремонтні роботи. Так само періодично в кранах мешканців багатоповерхівки продовжує з'являтися неприродного, блакитного кольору вода. Що це за явище чи безпечно воно для городян, місцева влада відповіді до теперішнього дня так і не дала.
І знову у Сєвєродонецьку ДТП. Водій легковика зіткнувся з мікроавтобусом. Що стало причиною, дізнавалися наші журналісти.
На дорозі Сєвєродонецьк на відрізку траси між селом Воєводівка і мостом через ріку Борову зіткнулися легковий автомобіль та мікроавтобус. Останній відскочив на узбіччя і в'їхав в автобусну зупинку, що стояла неподалік. На щастя, людей в ній на той час не було.
По факту ДТП, имевшего место на автодороге Р-66, случилось так. Из города Северодонецка двигался автомобиль ВАЗ-2106, который поворачивал на завод. Человек ехал на работу. И не пропустил транспортное средство, которое двигалось в попутном направлении. Это микроавтобус «Рено». В результате чего произошло ДТП.
Інспектор ДПС запевнив, що обидва водії 84-го року народження знаходились в тверезому стані та не постраждали. Чого не скажеш про їхні транспортні засоби.
У Лисичанську відсвяткували річницю створення Свято-Митрофанівського храму. Єпископи з Києва та Сєвєродонецьку провели святкову літургію, а віряни розповіли про історію цього місця. На відкритті побували й наші журналісти. Свято-Митрофанівський храм відзначає своє 173-річчя. Важко повірити, але після війни від нього нічого не лишилося. Все зруйнувала авіабомба, що втрапила просто у будівлю. Тож храм відбудовували буквально по цеглині. Після відбудови у ньому зберігали макулатуру і лише в роки незалежності храму повернули його справжнє обличчя. Цьому місцевій владі допоміг народний депутат України Сергій Дунаєв. На річницю створення до Лисичанська з'їхалися віряни з усіх прилеглих міст.
Мы знаем, что исторически на Руси была принята христианская вера, православие. И сегодня вот возрождение православия – это одна из задач, которую сегодня в том числе выполняет и духовенство, и действующая государственная власть. Ну, лично я стараюсь по мере возможности посещать наш Свято-Митрофановский храм, другие храмы, потому что по долгу службы приходится ездить и общаться с духовенством. Это, знаете, у каждого своя вера, и каждый, как бы это сугубо личное дело, но тем не менее мы знаем, что каждый прихожанин делает общее дело, молясь Господу и делая праведные дела на благо нашей Родины, на благо нашего государства.
Свято зібрало не лише дорослих. Подивитися на богослужіння прийшли й діти.
Но впечатления большие. Когда пели, тоже очень нравится хор, когда они поют красиво. Вот. Ну, нравится еще особо, как дорожка нравится из цветов.
Урочисту літургію провели єпископ Київський Іларій та єпископ Сєвєродонецька та Старобільська Никодим. Люди послухали літургію та поставили свічки. Правоохоронці Сєвєродонецька роз'яснюють дітям, що варто робити, а чого не треба. Все це відбувається в рамках програми «Літо-2013». На заходах побували й наші журналісти.
Для того, щоб літо для дітей пройшло без пригод та вони повернулися до школи цілими і неушкодженими, сєвєродонецькі міліціонери вже протягом 3 місяців проводять в оздоровчих таборах оперативно-профілактичні бесіди.
Особлива увага приділяється питанню згубного впливу наркотиків та алкоголю на молодий організм та розповідають про їх страшні наслідки.
Министерством внутренних дел был разработан комплекс оперативно-профилактических мероприятий под условным наименованием «Лето-2013». В этих мероприятиях были задействованы фактически все службы Северодонецкого городского отдела милиции, но особая роль отводилась, это, конечно же, криминальной милиции по делам несовершеннолетних, госавтоинспекции, участковым инспекторам милиции, отделу по борьбе с незаконным оборотом наркотиков.
Громадські організації теж не стоять осторонь. Вони допомагають міліції, пропагандують тверезий спосіб життя, проводять антитютюнову та антиалкогольну агітації. Одна з цих організацій, проєкт «Спільна справа», в оздоровчих таборах проводить для дітей лекції та показ фільмів.
В пионерском лагере демонстрируем фильм «Чижик-пыжик», это фильм о пьющих детях. Вот. В общем, как бы ситуация в нашей стране, она катастрофическая, скажем так. Вот. Наших детей обманывают, наши дети наивные, вот, алкогольные компании это используют. Вот. Основная задача нашей организации – это донести людям ту информацию об алкоголе, объективную, то, что, ну, как бы сама ситуация, как она есть. Вот, для того, чтобы люди смогли сами, то есть через сознание, понять эту проблему.
Та ця проблема стосується не тільки самих дітей, а й їх батьків. З ними також ведеться окрема робота. За словами заступника начальника міліції Володимира Чикирякіна, на початку цього літа був складений 31 протокол за порушення батьківських обов'язків. Батьки неповнолітніх були притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею 184 Кодексу України та до сплачування штрафу від 51 гривні.
У Сєвєродонецьку до нового навчального року капітально відремонтують спортивний майданчик однієї зі шкіл. Це стало можливим завдяки програмі «Освіта Сєвєродонецька». До теперішнього часу спортивний майданчик Сєвєродонецької школи номер 12 був одним із найзанедбаніших серед інших. Тепер міська влада взялася за його реконструкцію. На майданчику вже заасфальтували бігові доріжки, заклали штучне покриття футбольного поля, провели електрокабелі та встановили електроопору, де незабаром вмонтують подвійні світильники. На самому полі вже є гандбольні та футбольні ворота. Нині встановлюється огорожа. За огорожею з одного боку поля буде трибуна на 40 місць. До речі, в області подібних споруд серед навчальних закладів немає. Така реконструкція обійшлася місту більше 2 мільйонів гривень. Наразі відділом освіти вирішується питання щодо відеоспостереження та охорони майданчика. Повністю ремонт планується закінчити до 1 вересня. І це були всі новини на цю годину. Я прощаюся з вами. На все добре та хай щастить.
Лисичанський центральний ринок – один з найбільших об'єктів міста. Заснований в 50-х роках минулого століття, він постійно знаходиться в процесі розвитку, покращуючи якість обслуговування та асортимент товарів. Для мешканців і гостей Лисичанська ринок – найпопулярніше місце, де можна купити абсолютно все – від продуктів харчування до посуду. Зокрема, тут вас очікує великий вибір м'ясної продукції, овочів та фруктів. Крім того, на ринку продаються найрізноманітніший одяг, тож кожен зможе вибрати щось на свій смак. Адміністрація ринку піклується про свою репутацію, тож на ринку працює ветлабораторія, а для охочих перевірити вагу купленого товару.